Друге, чого я чекаю, це те, щоб ми отримали значення того, ну, бачення швидше того, якою є російська позиція. Ми зараз всі опинилися в ситуації, правда, Україна це визнає, а Росія це визнавати не хоче. Коли так чи інакше доводиться демонструвати саме Сполученим Штатам свою позицію. Тобто Сполучені Штати зараз посіли позицію такого своєрідного ментора, який визначає, як і що робити. А ми, відповідно, ці демонструємо і готовність до переговорів. З зрозумілих причин Росія цієї готовності не демонструє і демонструвати не буде. Але повністю відмовитись від того, щоб вести якийсь діалог, ну повністю, скажімо, не реагувати на заклики Дональда Трампа Росія не може з дуже простої причини. Якщо вона не буде реагувати, то і впливати на Трампа, а я щодня, так би мовити, переконуюсь в тому, що механізми рефлексивного управління на Трампа у Кремля є, буде складно. Ну, тобто, коли йому весь час сказати ні, то впливати на нього стає, ну, очевидно, набагато складніше. Тому чого я очікую? Я очікую, що можливий буде раунд переговорів, контактів, але не на вищому рівні. Я не бачу на сьогоднішній момент перспективу зустрічі Зеленського і Путіна з будь-якими іншими посередниками, якими б вони не були.